Друзі, ну що ж, сьогодні коп вдався, тому що вже давно таких знахідок на каналі не було. Ексклюзивний контент, розпаковочка. Погляньте, що ви тут бачите? Землю. А якщо ось так легесенько. Дивіться уважно сюди. Бачите щось? А якщо трішечки ближче. У мене, друзі, якийсь сьогодні срібний день. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Сьогодні ми шукаємо на весняному полі. Тут були старі будинки, стара дорога і навіть трішечки по війні. Так що артефактів буде багато. І монет, я думаю, теж трішечки буде. Ну, обов'язково всі знахідки вам покажу. Почав, друзі, пошук я з другим Деосом, хоча маю і перший сьогодні, і глибинний металошукач Extreme Hunter. Так що обладнання багато. Ну і в мене перший сигнал такий, що можна вам показати. До того я ще гудзика вермахту знайшов кітельного. І ось монетка. Перша монетка на сьогодні. І по розміру вам скажу, що це, мабуть, солід боратинка. Ось така монетка, стан не дуже. 100% думаю, що це солід, але в такому геть кепському стані. Ось тут би мав бути Ян Казимир, ну а тут погоня або орел. Ось така монетка, перша монетка, відкриття, в камрада теж якась монетка є. Казав, велика біла, потім все, друзі, вам покажу. Ну і трапляються знахідки по рейху. В принципі, ми приїхали сюди копати рейх, ну але тут і монетки ось попадаються. Друзі, був потужний сигнал, і я не знаю, що це таке, тому потрібна ваша допомога. Ось матеріал латунь, і це наче фрагмент якогось приладу. Ось тут різьба. Бачите? Можливо, щось від авто. Хто знає, підкажіть у коментарях. У мене немає жодних припущень, жодних ідей. Ось така річ. Я думаю, щось від техніки. Гарний сигнал і щось кругленьке. А коли кругленьке, це швидше за все монетка. Ось погляньте, монетка, я вже подивився, 42-й рік, одиничка. Я вже колись таку знаходив монетку. І тут я прочитав, пише, що Богемія. Ось тут такий лев. Спершу я подумав, що це Бельгія. Це окупаційна монета, Третій рейх.
Європа. Так що тут були німці. І таку монетку сюди занесли і загубили. Ще знайшов гудзика мідного чи латунного, ну але це десь 19 століття, литий. Пізніше покажу. Що ж, друзі, продовжуємо ходити. Спека, сигналів багато, є що покопати трішечки по рейху, є сміття, ну і фурнітура, звісно, все вам пізніше покажу. І зараз ось таке маленьке зелененьке. І в мене підозра, що це щось з гелерів. Ось така монетка. Дивимось, протираємо народження. Ось вітерець вже почав дмухати. Що це в нас за монетка? Ні, це 2 гроші. Польща, 30-ті роки. А зараз подивимося 100%, що це за рік. А це рік, друзі, 38-й. Ось така монеточка. Це вже третя моя монетка. Ходимо менше години. Ну, бачите, є якісь знахідки, тут є і ями, а в ямах є каски. Танків тут, на жаль, не було. Ну, можливо, якась техніка була, але ми ніколи по танках нічого не знаходили. Хоча все може бути вперше. Ну що ж, тепер не монетка, а артефакт по рейху. Великий, гарнесенький сигнал був. І погляньте, що це таке ще в фарбі. Це ось такий зачеп до протигазу Рейх, алюміній. Погляньте, в гарному стані ще й. Не битий, не гораний, не плавлений і з клеймом Армані. Ну, це я так образно. Ось такий зачеп. Гарний був сигнал. Ну, в принципі, під таким сигналом може і приховуватися якась кокарда, або знак за поранення, або черепок СС. Ох, хотілося б знайти його, але ніяк не вдається. Ну, але я шукаю, не здаюся.
А монеток, друзі, тут багато. Погляньте, ще одна монетка. І мені здається, що цинк. І здається, що це 10 пфенігів. Так, це 10 пфенігів, бачу нулик. Ось такий нулик. Але цинк тут погано зберігається. І жетон, мабуть, теж буде погано зберігатися. 10 пфенігів, 40-й рік. Бачу 4 і 0, а це означає 1940 рік. Тут орел, а це десяточка.
Було багато тут солдатів і монеточки губили.
Люблю, друзі, візуальні знахідки. І чи ви побачите те, що я побачив? Дивіться уважно сюди. Бачите щось? А якщо трішечки ближче, ну щось помітно? А ось так. Кругленьке, зелененьке, друзі. Дивимось, що це таке в нас. А, це гудзик. А я думав, монетка. Це гудзик у фарбі. Кітельний. Вушко обломане. Третій рейх. А я думав, справді монетка таке зелененьке було. І сигнал потім я попробував, гарний, кругленький. Ну, ось таких кітельних гудзиків я вже багато знайшов тут. Так що рейх тут був густо. Ну що ж, йду далі.
Друзі, це був найпотужніший сигнал поки що на сьогодні. 99.
Не 100, а 99. Погляньте. Що це таке? Це алюміній. Але це колись був кілок. Кілок для намету, Третій рейх. Ось верхів'я обломано, на жаль. Не знаю, як воно обломалося, можливо, плугами його пошкодило. Ну, оце точно сільськогосподарська техніка його так вигнула. Ну, а вухо, можливо, теж таким чином обламане. Ну, все одно, рейху багато, рейху багато і мають бути жетони, кокарди, знаки за поранення, штурмові знаки, планки за ближній бій, залізні хрести, пряги. Все тут має бути. Головне шукати.
Друзі, знайшов шмат благородного металу.
А саме ось срібло. Я вже подивився. Спершу подумав, що обручка така розігнута. Але ні. Наче якась оправа була. Ну тут 2-3 грами срібла. Ось, видно. Срібельце. Ось тут гарно так виблискує на сонці. Не знаю від чого. В кого які думки, пишіть у коментарях. Ну, такий, можна сказати, металобрухт.
Вирішив, друзі, я трішечки вийти за межі поля і пройтися по краю по травичці. І погляньте, погляньте, перший сигнал. І ось така іконочка. Іконочка, ймовірно, Польща. 30-ті роки. Ось така іконочка, гарнесенька, цілесенька, не гнилесенька.
Так що вже і тут є знахідка. І потрібно довкола ходити. А, матеріал алюміній. Ось, наче срібло, але ні, це алюміній. У мене, друзі, якийсь сьогодні срібний день. Погляньте. Друга срібна знахідка. І вже більша. Ось така річ. Спершу подумав, що посріблення, але ні, тер, тер, і ось тут така тріщинка є. І тут видно, що і всередині метал білий. Ось так. Це, мабуть, щось від ложки, виделки, ну, швидше за все від ложки, якоїсь маленької. Ось, бачите, всередині був інший метал, а це ось таке покриття. Ну, гадаю, грам 10, мабуть, що. Ось така річ, але клейм я не... А, ні, ось клеймо, бачите? Оце клеймо швидше за все. Ось проба якась, чи що? Ну, оце клеймо. Чи це воно кріпилося? Воно кріпилося тут так. Але срібло 100%. Погляньте, як гарнесенько блистить. Ну, але це таке, металобрухт. Не за цим ми сюди приїхали. Камрад теж декілька монет знайшов, і я щойно перед тим ще дві монетки знайшов. Вам не показував, тому що одна монетка 10 пфенігів, а друга монетка 5 пфенігів. Цинк, тут трава, і цинк погано зберігається, тому що такий ґрунт вологий досить. Але все одно артефакти є і потрібно довкола шукати, можливо, ще щось буде. Друзі, а це те, що я люблю. Погляньте. Здається, перстень якийсь. Ну що, подивимось, що це за перстень. А, це обручка. Здається, обручка. Так, без щитка. І мідна. Навіть не було видно, чи це посріблення було, чи позолота. Ось така обручка мідна. Виделки срібні чи ложки, а обручки ось такі мідні. І нічого на ній немає. Навіть року якогось. Ну, такий артефакт, друзі. Теж цікаво. Я думав, що це якийсь перстень СС. <laughs> Жартую, звісно. Ну, але все може бути. Ну що ж, друзі, в мене цікава знахідка. Я вже подивився, тому що спершу не зрозумів, що це таке, але потім побачив і кинув назад у ямку. Це половинка жетону. І це вермахт. Але, на жаль, бачите, фрагмента немає. Ось, що за підрозділ, я не знаю.
Хто знає, напишіть. Ось так, може краще видно. Матеріал алюміній. Камрад теж знайшов фрагмент жетона, четвертинку, але це був жетон Ландвера. А ось це щось таке цікаве було. Попробую пошукати другу половинку. Ось, плуги, звісно, її трішечки попсували, але вирівняти можна, тріщин немає. Ну, а цього вже не буде. Але є сигнальчик. Треба шукати ще щось в цьому дусі. Я шукав довкола, кружляв, є гудзики, є якась фурнітура, пряжечку знайшов до фурнітури. Ось, але нічого особливого більше немає. А, ще гирку знайшов Австро-Угорської імперії, пізніше покажу. І ось монеточка. Думав, що це 10 пфенігів Третього рейху, але ні. Але монетка цинкова. 20 грош. Ось таких. 23-го року чи 25-го року. Ось така монетка. Цинк, період німецької окупації. Але рік, звісно, не такий. Не знаю, чому вони на цинкових монетках вибивали старі роки. Можливо, просто штамп такий був. Потрібно це дослідити. Спека на полі неймовірна. Можливо, 20 градусів, можливо, більше, але легкий прохолодний вітерець допомагає комфортно ходити.
Друзі, монетка, але з отвором. Що ж це за монетка? Ось видно, що отвір. І це бачу 10 ера. Це Данія. Данія теж окупація Рейхом третім. Цинк матеріал. Ну і тут такий отвір у монетці. Ось так. До речі, ще декілька монеток знайшов. Переважно все вермахт монетки. Ну, не вермахт, а рейх. І окупаційні монетки. Камрад теж монеток трішки назбирав. Мідні монетки знайшов якісь великі, казав, і декілька жетонів. Жетони вермахт. Потім подивимося, що це за жетони. Я ще знайшов якусь фурнітуру, потім все вам покажу. Всі сигнали вам, друзі, не показую, тому що їх дуже багато. Я вже два рази сумочку свою висипав, бо дуже-дуже багато кольорових сигналів.
Думку гадав, що ж це за гільза, а з гільзи ось такий корінчик. Але це не корінчик, це мотузка. А це була не звичайна гільза, а була що, друзі? Запальничка. Ось так. Оце верхів'я. Воно обломане. Було ось тут. Ось так. Ну і ще один фрагмент, мабуть, тут був припаяний з коліщатком. Ось сліди припою.
Ось це закрутка. Забираю. Ну, реставрувати її вже так особливо не вдасться. Але, можливо, як донор. Ось така запальничка польова.
Зовсім недавно її десь порвало. Друзі, ну що ж, сьогодні коп вдався, тому що вже давно таких знахідок на каналі не було. Камрад кричить, гукає, є, є, є. Ось таку ямку він викопав. Ну що ж, ексклюзивний контент, розпаковочка.
Погляньте, що ви тут бачите? Землю. А якщо ось так легесенько. Що ви тут бачите? Черепок? А ось так.
Старий чи новий?
А ось так. А ось так. О! Погляньте, друзі, що це таке?
Таке новий.
Клас! Трішки зуби йому вибили, але бачу, вусик один є. Є один вусик. І другий вусик! Комплект! А, краса! Краса! Зараз почистимо легесенько і вам покажемо. Ну, за це вже лайк, друзі. Не часто такі знахідки бувають. Не часто. Я камраду казав, потрібно копати все і 100% черепок знайдемо. І алюмінієвий, до речі. І це алюміній. Клас! Супер!
Ну що ж, друзі, трішечки помили і ось погляньте, він гарний, пізній алюмінієвий, тут з клеймом, все гарнесенько. Вусика є, кріплення, трішечки плуг його не полюбив і зуби ледь вибив, і бороду пошкодив. Ну, але все одно, не гнилесенький, цілесенький, гарнесенький черепок кокарда СС. Ну, що вам скажу, була тут Галичина. Була, і солдат загубив ось такого черепка. Ну що ж, тепер вже в нас є тонус, такий бонус до енергії. І зараз будемо шукати з більшою інтенсивністю, тому що якщо є тут такі знахідки, то може ще щось бути цікаве. Ну а тим часом лайк, друзі, тому що це дуже класна знахідка. Шукаю, друзі, я свого черепка, <laughs> ну і знайти поки що не можу. Якісь монетки, якийсь дріб'язок, потім все покажу. Але ось в мене теж гарний сигнал.
І бачу, це половинка жетону. Подивимось. Ціленька половинка, тільки зігнута. Хоч би був СС Галичина. Тут не зрозуміло, набивка з іншої сторони.
Так. І що в нас там? І що в нас там? СС Галичина, друзі. Бачу Р-14, це означає, що це Галичина. Вау, а чи гренадер, чи хто це? Я вам не скажу, тому що, ну, потрібно почистити. Потрібно почистити, але це вже приємно. Бачите, знахідки СС пішли. Це класно, класно. Друзі, протер наскільки міг. Це Галичина. Бачу флаг арт, здається, легка артилерійська колона. О, верхня частинка. Потрібно шукати довкола, можливо, буде ще половинка. Ну, я вже задоволений. Люблю знаходити жетони дивізії Галичина до колекції. Ось так. Ну, ще черепка знайти і ціленького жетона. Я би був задоволений. Це, мабуть, найбільша сьогодні моя монета. Я її протер, тому що думав, що щось таке радянське. Але ні, погляньте. Вперше таку монетку знаходжу. Це 2 франки. Ось така гарненька монетка. Матеріал бронза, латунь. І ось тут ось така пані. 1921 рік, здається. Гарна монетка. Та, ще я такої не знаходив. Друзі, а ви таку знаходили? Мабуть, німці з Західного фронту привезли. Та 100% вони привезли. Вони любили збирати монети з тих країв, де побували.
Ну що, друзі, прийшов час підбити підсумок. Дивимося. Ось на наші лопати ходили ми більше 10 годин. Погляньте. Монеток в камрада більше, просто він все кидав у сміття. І тому ми що знайшли в нього у смітнику, те знайшли. Зараз я вам покажу. Ось це моя лопата, це лопата камрада, в нього черепок. Ось монеток у мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 монеток, але, мабуть, теж більше, тому що боратинок я більше знаходив. От, ну, таке. Ось це найкраща монетка, 2 франки. Це якась радянщина, здається, 5 копійок чи 3 копійки. 3 копійки, здається. Ну, всі інші монетки ви бачили, багато рейху, 10 фенігів, 10 фенігів, 5 фенігів. Ось така іконочка гарнесенька, запальничка.
Найкращі знахідки — це ось такі половинки жетонів, особливо половинка жетону артилериста дивізії СС Галичина, кітельний гак, алюміній, зачеп до протигаза. Це різноманітні такі запчастинки, здається, від телефона Рейху. Це пломба, це гирка така, ось погляньте, ще Австро-Угорщина, обручка і трішечки навіть срібла знайшов. Це якийсь був механізм, можливо, від годинника. Це я не знаю що. А, і ще ось такий оплавок срібла знайшов. Сьогодні в мене срібний день. Ну, але кілограма не назбирав. І в камрада. Камрада монеток більше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну, тут так же само, але повірте, в нього ще вони є. Далі він теж обручку знайшов ось таку. Ось таку ложечку знайшов, ще й підписну. Німець собі її в кишені носив, щось їв, мабуть що. Ось це від ступки терте. Погляньте, від маленької ступки. Ось це пряжечка така і його жетончики. Ну, жетончики, що ми дивилися, це вермахт. Всі жетони вермахт і всі вони різні. Ну, ось так. Прочитати, ну, дуже важко. Що це? І найкраща знахідка, топ-знахідка, це ось такий череп СС. Дуже класна знахідка, давно хочу її знайти, ну але мені якось поки що не вдається. Вони мене оминають, або я їх оминаю.
Ну що ж, друзі, знахідок ми сьогодні назбирали, все ви бачили. Я думаю, що сьогодні дуже-дуже гарний і вдалий пошук, особливо кокарда СС. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Успіху вам, успіху мені. До зустрічі!